Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра 10 вересня відкрив перший в Україні безбар'єрний простір у муніципальному театрі. Це і панорамний ліфт, пандуси, інклюзивна вбиральня та зона відпочинку. У театрі також розповіли про прем'єри нового сезону. Зокрема, на глядачів чекають три нові постановки, що відповідають на виклики часу. Олена Царенко побувала на відкритті, та вона розповість докладніше.
Вперше у театрі після поранення військовий ветеран Володимир Грицай. Він розповідає, буде відвідувати вистави разом зі своєю донькою.
Це дуже добре, що зробили такі під'їзди, що там спеціально для інвалідів міста зробили, і що є ліфт, і доступно все дуже добре, все провірили, скрізь були вже. Дуже нам сподобалося. Дякую цим організаторам, хто це зробив, і це приклад для інших.
Упродовж двох останніх років театр на лівому березі на чолі з Олесею Жураківською пропрацювали над створенням безбар'єрного простору. Глядачі матимуть змогу користуватися спеціалізованим ліфтом, мати доступ до основної та малої сцен, розповіла керівниця театру.
Ідея була дуже давно насправді, але вона, скажімо, загострилася потреба з 2014 року, коли ми почали співпрацювати з центральним військовим, головним військовим шпиталем. І до нас почало багато хлопців їздити на кріслах колісних. І наші працівники носили на руках. І я тоді розуміла, що треба зробити все, щоб цього не було, тому що це неправильно. Театр повинен бути доступним для всіх. Ми повинні не словами, а справами показувати, що ми піклуємо, що ми цивілізовані люди, що ми європейське суспільство, що ми просто люди.
Ось цей ліфт, це, знаєте, це ще одне те, що ми признаємося в любові до наших захисників. Те, що ми можемо тепер їх приймати в театрі, те, що ми можемо зробити, те, що вони приходять до нас комфортним, зручним. Тобто це для нашого колективу дуже-дуже важливо.
Театр перетворюється на простір рівних можливостей, де культура стає інклюзивною, розповіла актриса театру Анастасія Іванюк.
Зараз ми, наприклад, знаходимося на четвертому поверсі, і це така кодова назва кімната відпочинку, тому що раніше тут не було цього проходу, тут просто була стіна. От ми проходили раніше по сходах ось сюди, аж на четвертий поверх йшли. І тут були аудиторії, в яких ми іноді репетирували або там щось читали, могли відпочити. Але зараз тут у нас два таких холи зроблено з дуже класними кріслами, все дуже зручно. Актори можуть відпочити між своїми репетиціями, а глядачі можуть сюди піднятися в антракті також відпочити.
На відкритті глядачам показали виставу «Легенди Києва», щоб ветерани на кріслах колісних змогли краще бачити сцену. Спеціально зробили простір біля сцени.
Створення таких безбар'єрних просторів, створення культурно-мистецьких центрів, театрів, які б мали на меті дати доступ людям з ампутацією кінцівок, Людям, які втратили якусь певну частку мобільності внаслідок війни або навіть внаслідок хвороб чи з народження, це доволі, ну, хороший крок.
Будівля театру розпочала свій шлях як кінотеатр «Космос». У 1982 році приміщення переоблаштували на театр у фоє, першу малу сцену тогочасного Києва та України. Так з'явився перший театр Київського лівобережжя, театр драми і комедії на лівому березі Дніпра.